Зайчикова хатка. Жили собі лисичка та зайчик. У лисички хата була крижана, а у зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому собака. Розповів зайчик про свою біду. Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу, каже собака. Підійшли вони до хати, а собака гав, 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 тікай, лисичко, геть. А лисичка з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собака перелякався і втік. Іде зайчик дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чого, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедю, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Попросилась вона переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як зареве: йди, лисичко, геть, а лисичка їм із печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя всі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Іде зайчик, знову сльозами вмивається, назустріч йому півень із косою. Розповів зайчик і йому про своє горе. Не плач, зайчику, я її вижену. Де вже тобі? Собака гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, та от я й вижену. Півень чобітьми, як затупає, крилами захлопоче, та як закричить: кукаріку. Несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть. Лисичка перелякалась і каже: узуваюся. А півень знову вимагає забиратися. Лисичка знову кричить: уже вдягаюся. Півень втретє погрожує: кукуріку. Несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть. Лисичка вискочила та як дременула. А зайчик разом із півником стали жити поживати в луб'яній хатці.